День наступний, біг з відео, тому якось так. Сьогодні пробіжу трошки більше, десь кілометра чотири, десь за хвилин вісімнадцять нехай буде. Але я, напевно, раз зупинюся, гляну там на озері, яка там вода, бо мені треба буде далі прибігти додому і потім знову піти на озеро. Сьогодні без собаки, бо собаці то буде забагато, тут чотири кілометри, потім ще на літо її брати. Вона вже і так в кінці, коли додому приходить, жух, падає і лягає спати. Тому йду я бігти, якось так. Пробіг метрів триста, потім дивлюся на годинник, а мені кілометраж неправильно показує, бо я тільки на годиннику налаштував, щоб воно йшло. Бо я, коротше, забув з'єднати годинник з телефоном, йой. Та й таке, то зараз то все під'єднаю і... Два сто я вже пробіг, але я вже на озері, я казав, що я зупинюся. Тут мені цікаво, що тут аж за два чотириста то озеро від мене. Тут і лід. Тому можна буде пробувати, напевно, якщо не там тому озері. Так, пробіг навіть скоріше і навіть більше. Але то щось занадто скоро. Я ще того року так скоро не бігав. Пульс такий і серце биття. В кінці воно щось дуже високе, то що я зупинявся коло озера. І далі озна, то що зупинився, не дуже добре таке робити. Бо ноги трошки забилися, і далі завтра було почати бігти, то було дуже важко. Але нічого страшного. Так, тому цей день з бігом завершений. Таке собі. <laughs> Краще не повторяти. Я, коротше, тут вийшов. Дивлюся, от попри ті камиші там не замерзло, а тут вода стікає. Фактично тут може бути не замерзло. Тому то я кажу, так, краще там.